Зовсім недавно я зміг потрапити на конференцію Media Development Day, де зміг поставити запитання топовим українським журналістам та керівникам українських ЗМІ. Ціль цього відео – підвищити рівень інформаційної гігієни серед населення України. Бо в сучасному світі серед тотальної дезінформації дуже складно зрозуміти, яким медіа можна довіряти, а яким ні. Саме тому топові українські медійники у моєму опитуванні дали відповідь на головне запитання, які медіа читають вони та яким медіа, на їхню думку, можна довіряти. Гарного перегляду! Доброго дня, як вас звати і з якого видання?
Я Наталя, я з національної мережі Район ін ю ей. І три видання, які я пораджу читати, ну, звичайно, Район ін ю ей. Друге видання «Таблоїд Волині». Ну, ще раджу подивитися громадське інтерактивне телебачення з Луцька.
Щиро дякую. Доброго дня, як вас звати і з якого видання?
Доброго дня, мене звати Людмила Яворська, я просто журналістка, зараз ні з якого видання.
Угу. І скажіть, будь ласка, які б три видання б ви порадили читати, дивитися, слухати та довіряти?
Українська правда, Бабель і райони.
Так. Угу. І район.
Район ін ю ей, там мережа дуже велика локальних сайтів.
Я вам дякую.
Тому вибирайте локацію.
А, скажіть, будь ласка, як вас звати і з якого видання?
Та я Віктор, представляю громадське інтерактивне телебачення «Гід із Луцька».
Ну, як що казати? Райони казати.
Ну, я підтримую Наталку в її виборі. Дійсно, треба дивитися громадське інтерактивне на Ютубі, також читати райони ю ей і читати таблоїд.
Щиро дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які б три видання ви порадили б українцям, щоб їм довіряти, їх дивитися та слухати?
А, Я б точно порадила читати The Ukrainians, ставати їхніми амбасадорами і підтримувати їх, а також е, свідомі а, і е, Медіамейкер.
Угу. Угу. Угу.
Так. Е, Приєднуюся до рекомендацій колег. Е, Хочу також порадити громадське, Бабель, е, з українських таких і Суспільне.
Угу. А, все, щиро вам дякую. А, доброго дня, як вас звати і з якого ви медіа?
Доброго дня, мене звуть Дмитро Ларін, я фотокореспондент «Української правди».
А, дуже приємно. Які б а, три медіа ви порадили б українцям дивитися, читати, слухати та їм довіряти?
Ну, особисто я достатньо давно вже на цьому ринку, я просто звик до власного медіа, мені подобається дизайн. І, в принципі, мені здається, наш новинний відділ достатньо якісно відпрацьовує, тому я читаю в першу чергу, <laughs> як це не дивно, власне видання «Українську правду».
Угу.
Також ем, зараз дуже сильно і потужно виросло Суспільне.
Угу.
І Громадське, і Радіо Свобода.
Угу. Зрозумів.
Все.
Зрозумів.
Вибачте, що більше трьох, але це мої най...
Нічого, нічого. Це дуже добре, я думаю, українцям це буде корисно. Е, доброго дня, як вас звати?
Анатолій Шалаєв, Гоніс Прайс, міжнародне видання, яке займається розслідуванням міжнародним.
Ага. Е, підкажіть, будь ласка, які б е, три видання ви порадили б українцям читати, дивитися, слухати та їм довіряти?
Ну, звісно, Ньюспрайс, <laughs> Українська правда, мабуть.
<laughs> Ага.
Ну і ну, нехай буде Лівий берег.
Ага, щиро дякую вам. Доброго дня, як вас звати, з якого ви видання?
Добрий день, мене звати Олександр Борцов, я головний редактор регіонального медіа The Bucha City.
О, дуже цікаво. А, підкажіть, будь ласка, які видання ви порадили б українцям читати, слухати та їм довіряти?
Я думаю, це одні з таких топових, це Суспільне, Українська правда, Бабель, а з телеграм-каналів Грунт.
Угу.
Грунт ще мені подобається.
Угу. А ваше видання ви порадили б читати, дивитися?
А, наше треба читати, але, звичайно, що воно не всій Україні буде цікаво, але якщо ми хочемо знати про Бучу, там основні новини, чим живе місто, чим цікавляться люди, які події проходять, відбуваються, обов'язково читайте The Bucha City або ж Буча найкраще місто.
Угу. Щиро вам дякую.
Навзаєм.
Доброго дня, як вас звати і з якого ви видання?
Мене звати Олександр Левшин, я головний редактор інтернет-видання «Хайтек Експерт».
Угу. Підкажіть, будь ласка, які б е, три видання ви б е, порадили для українців, щоб їм довіряти?
Ну, мені здається, серед е, технічних таких, це, мабуть, наш портал «Хайтек Експерт».
Ага. Так.
Серед суспільних таких мені е, дуже подобається «Європейська правда», і «Українська правда».
Угу.
І третє, ну і суспільне, мені здається, Т В, телебачення.
Гідні видання. Щиро дякую вам, Олександре.
Дякую.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, які б три видання ви порадили б для українців?
Я б порадив в першу чергу те, що читаю сам, це «Українська правда», це ен ве, ну і точно Бабель, тому що дуже глибокі, дуже серйозні статті, зокрема про війну, про воєнні злочини.
Угу. Угу.
Це те, що потрібно читати кожного дня і потрібно, щоб заглибитися в певний той чи інший матеріал.
Так. Доброго дня, як вас звати?
Е, Привіт, мене звати Арам.
Підкажіть, будь ласка, які б три медіа ви порадили б для українців?
Я думаю, що це було би Радіо Свобода, Українська Правда е, та, напевно, Еспресо.
Угу. Так. Назвіть, будь ласка, три медіа, які, які ви вважаєте, що їм можна довіряти.
Ось тут є Льоша з Ліруму. Я дуже рекомендую, він їсть.
<laughs>
Я, я, я рекомендую Лірум як перше, друге і третє і компот українського медіаринку.
Ага. Так.
Е, видання про культуру, куль- культурі зараз важко. Типу, е, легко рейзити на, там, ну, на складні теми, на реформи, на там, е, військове розслідування, а на культуру важко.
Угу. Угу. Угу.
Тому е, я рекомендую читати більше про культуру зараз.
Так.
І не, не тільки важко писати про культуру, але й робити культуру важко.
Угу.
Тому я думаю, що це недо, недогледене місце зараз.
І третє видання?
Що, що третє вид... Ні, ні, я тільки Лірум назву.
Третє видання? А.
Тільки, тільки Лірум.
<laughs> Добре.
Да, і то тому, що ти стояв поруч з виделкою.
Е, добрий день.
Цю виделку.
Як вас звати, з якого видання?
Олексій Бондаренко, Лірум.
Е, Олексію, скажіть, будь ласка, які б три видання ви б порадили?
Я порадив би. Мені подобаються лонгріди видання «Бабель».
Угу.
Мені загалом подобається, як відпрацьовує новинну стрічку «Українська правда» і «Віледж».
Угу.
Ще раджу подивитися відео, яке знімає видання Vice про війну в Україні. На YouTube у них багато цих відео, репортажів з війни.
Угу.
І ще порадив би почитати медіа, яке називається «Неформат», про українську андеграундну музику. Мені здається, що у нього доволі маленька аудиторія, а він заслуговує набагато більше.
Щиро дякую. Е, доброго дня, як вас звати і, і з якого видання?
Сергій. А, я не з видання, я ментор, один з менторів M D F.
Угу.
А, і мої менті — це Глузд і Інтент.
Дуже цікаво. Е, Сергію, дивіться, ви можете порадити для українців, які три головних, головних видання потрібно читати і яким можна довіряти?
Ну, якщо обирати три, бо насправді,
Можете більше.
ну, якщо брати всіх, мабуть, е- треба щось читати, е- хоча б одне регіональне видання, хоча б одне.
Угу.
А якщо загальні брати, то, ну, мабуть, ен ве, Ліга, Українська правда.
Угу. ен ве, Ліга, Українська правда.
Якщо три.
А із закордонних можете щось порадити?
Закордонних?
Так.
Ну, якщо формально, то це ж це буде Reuters, це буде, певно, там, ну, якщо взагалі е, закордонні, ну, наприклад, Радіо Свобода можна сайт читати, бі бі сі Україна можна читати, Deutsche Welle можна читати, ну, якщо не володієте мовами.
Угу. Угу.
Якщо володієте англійською або не володієте, можна ж через Google Translate перекладати зараз в браузері прям, е, ну, мабуть, це класика буде Washington Post, New York Times.
Ну, так. Угу. А які, дивіться, зараз дуже великий тренд, як ми всі бачимо, на телеграм-каналі.
Угу.
А, чи які б телеграм-канали, крім тих, що є там офіційних представників влади, ви б порадили б також читати?
Ну, загалом телеграм-канали — це складніше питання.
Угу.
Я так навіть не скажу. Я б сказав би, що правильний хід — обрати якусь особистість, як, я, якій ви довіряєте, і читати її телеграм-канал.
Угу. Угу.
Це може бути канал політика, це може бути канал е, якогось медіа, це може бути інформагенція. Е, ну, будь-хто, кому ви довіряєте і хто для вас є лідер думок.
О, все, щиро дякую. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Віталій, я представляю Б Р Д двадцять чотири, це бердянське видання Бердянськ двадцять чотири.
Угу. Віталій, підкажіть, які три видання ви могли б порадити українцям слухати, дивитися та довіряти?
Ну, щось комусь радити я, може, навіть не маю права. Я вважаю, що кожен сам має обирати, ну, що читати, кому довіряти, і читайте, перепровіряйте, робіть висновки.
Угу.
Ну, самі робіть свою підбірку цих видань, яким ви будете довіряти.
Все, щиро дякую вам, Віталій. Перше, добрий день, як вас звати?
Мене звати Дар'я Трапезнікова, я головна редакторка «Медіамейкер».
Дуже приємно. А, Дар'я, підкажіть, будь ласка, які б три видання ви б порадили
Медійникам чи загалом?
а, звичайним людям?
Звичайним людям. А, напевно, "Українська правда", бо цікаво, ну і цікаво, і багато якісних новин а, почитати саме текстом і в Телеграмі, і різноманітні ютуб-продукти в них запускаються.
Угу. Угу.
Я би порадила The Ukrainians і Reporters, там цікаві історії, і в них також є новинне видання, новини здорової людини.
Угу. Угу.
І якесь нішеве на їхній смак, тому що в Україні багато нішевих цікавих медіа, які шукають свою аудиторію про музику, про кіно, що вас цікавить.
Угу. Угу. А що б ви могли побажати людям щодо, скажімо так, інформаційної гігієни?
А, не довіряти сліпо всьому, що ви читаєте. Ну, очевидна порада — вмикати критичне мислення, але є перша емоційна реакція, її треба пропустити і трошки подумати, чи це, ну, релевантна інформація, чи є, можливо, в ній якісь нестиковки, і щось треба перевірити, подумати, чи співпадає воно, чи ні. Більше перевіряйте і більше думайте.
Все. Добрий день, Севгіль. Дуже багато людей назвали У П як видання, яке потрібно читати, яке варто довіряти. А особисто ви можете назвати якісь три медіа, яким варто довіряти і які можна спокійно читати, не хвилюючись за інформаційну гігієну?
А українські ви маєте на увазі, так? Звичайно ж.
Будь-які, можливо, і закордонні.
Добре, ну я назву, напевно, серед українських «Дзеркало тижня», Бігус.Інфо, а серед іноземних Вашингтон Пост.
Угу.
Я би так, напевно, визначилась.
Угу. Це два, да?
Е, ну, «Дзеркало тижня», е, Бігус.Інфо і, е, власне, Вашингтон Пост.
Так. Ага.
Якщо ще з українських, то е, могла би назвати, напевно, ще Лігу.
Угу.
Ну, це, це, це мій, скажімо так, раціон інформаційний.
Так. І У П.
Ну, звичайно, українську правду, це безумовно.
Звичайно. Все. Ще, ще вам дякую, Сергій.
Щось окрім української правди, да, ось ці.